Як не варто купувати авто? Друзі, привіт! Підписка, лайк, полетіли. Перший варіант. Не варто купувати авто по техпаспорту. Що таке по техпаспорту? Ви купляєте автомобіль в непонятної людини, тобто без переоформлення, ви даєте гроші, отримуєте техпаспорт, все, ви типу новий господар, але ви не новий господар документально. І вас чекають такі ризики, що якщо ви візьмете штраф, ви цей штраф не можете сплатити, власник автомобіля побачить це, може автомобіль здати в утилізацію і ваші гроші пролетіли. Може бути такий варіант, що власник автомобіля сам з вами зв'яжеться, якось вас знайде, або ви його знайдете, і може вам сказати, з вас за переоформлення 200-300 доларів. Або чисто гіпотетично, він може взагалі автомобіль вас забрати, і ви нічого не докажете, кому ви давали ті кошти і чому ви претендуєте на цей автомобіль. В мене, наприклад, є проблема, у мене два автомобілі на мені на обліку, я давав доручення, люди доручення не скористались ним. І, виходить, фактично в мене є два автомобілі, які я не знаю де. Це ВАЗ-21099, вона їздить, я дивлюсь на неї, зробили страховку, штрафи не приходять, нехай люди їздять. Ну, головне, щоб вони не робили ніяких крадіжок, ніяких незаконних дій на цьому автомобілі, тому що проблеми будуть в мене, власник же ж я, і в першу чергу спитають в мене. Другий автомобіль я продав військовому, військовий віддав волонтерам її, і чомусь вони її також не переоформили. І мені здається, що її вже треба утилізувати, бо страховки немає, зв'язку з людьми немає. Ну я ще трішки почекаю. Тому що в мене є третій автомобіль, ось оця Шкода Октавія, але я на облік її не ставлю, тому що я неправильно купив цей автомобіль. Чого я її не ставлю на облік? Тому що це ще фактично не моє майно. Я взяв на неї лізинг, сплачую взагалі, сплачую все чітко, 2150 гривень в місяць, але з цих 2150 гривень в місяць понад 1000 береться комісія. Комісія компанії, і 1000 гривень це іде, я виплачую за це майно. Тобто залишилось ще 48 тисяч. Я коли купував автомобіль, я робив перший внесок 50 тисяч і залишок був 60. І коли ми купуємо, ми не думаємо, що таке комісії, що можуть бути якісь несостиковки. Я взагалі думав, буду кожен місяць платити дуже велику суму і бистренько виплачу. Але ні. Коли ми купуємо авто в займ, або в автокредит, або в лізинг, ми не думаємо про те, що щось може стати з нами. От я, наприклад, зараз записую це відео в лікарні. Я офіційно працевлаштований, але зараз лікарняний мені не виплачується. Тобто фактичного доходу в мене немає. І мені цих 2000 треба прямо на Ну, десь взяти, щоб за неї заплатити. Тому більше навіть не виходить. І коли ми беремо, ми не думаємо, що може статися щось з нами, ми можемо захворіти. Ми не думаємо про те, що може стати щось в сім'ї, наприклад, хтось може померти, хтось також може захворіти, близькій людині потрібна операція. От ми про це не думаємо. І коли ми так беремо, ми вроді перший платіж робимо нормально, другий нормально, дивимося, ця сума майже не гасне, а автомобіль не новий. От я взяв не нову автівку, вона була в стані, ну, такому. А зараз, коли я вже на ній їздю, в мене аж серце колить настільки їй погано. А ну немає. Немає відновити деякі певні моменти. Ось, наприклад, це проблема вага, ось потолок, двірна карта в мене ось в такому вона тут стані. Ну, дуже-дуже є багато моментів по самому автомобілі технічно, є візуально. І я розумію, що за ті кошти, які вона тоді оцінювалась, зараз вона не факт, що продасться. Хоча це Шкода Октавія 2004 року з писаним газом. Ну, спочатку була ціна 110 тисяч гривень. І ось коли ви платите, платите, якщо це на 5 років, то там сума понад 160 прайс. Кому цікаво, можу більш детально відповісти в коментарях. Ну, ось не варто купувати лізинг, розсрочка, автокредит. Тоді дуже варто вибирати, оце прям вибирати пару автомобілів для огляду, звертатися до людей, які краще розбираються вам, ну, за вас, щоб ви могли, ну, підібрати дійсно хорошу машину, яка, ви бачите, що через рік, через два не буде просити вас максимально багато коштів. І, ну, не варто позичати. Краще вже, ну, дійсно взяти якогось Жигуля, якусь Славуту, тому що автомобілі концептуально однакові. Зчеплення перша, друга, та й ти поїхав. Взяти якусь Таврію, на тій Таврії поїздити, автомобіль буде виконувати свою функцію, возити вас з роботи додому, там, на дачу, на гриби, можливо, на якісь халтурки. Просто буде економія вашого часу в плані пересування по місту та за містом. А потім, вже коли ви назбираєте якусь суму, автомобіль вам точно допоможе щось там заробити, ви зможете взяти щось більше, краще по статусу. От ви зрозуміли, не варто. Долг, кредит, лізинг, розсрочка, виплата, от дійсно не варто. І не варто ні в якому випадку, ось кажу, по техпаспорту. Тому що потім може бути таке, от взяли ви, не знаю, там, припустимо, якусь Toyota Avensis з 2007 року, там за 5 тисяч доларів в хорошому стані, ви на ній їздите, ви її страхуєте, ви її працюєте над нею, там покращуєте, обслуговуєте, миєте. І в один прекрасний момент до вас підходить власник такий: а це моя машина, я в те її забираю. А ви такі: а я ж гроші за неї давав. А він: кому ти давав гроші? Мені? Ні, ти мені не давав. Давай ключі, або я автомобіль Напишу заяву, що автомобіль в угоні. Всяке може бути. Тому краще тисячу раз подумайте перед купівлею таких варіантів. Тому що в нас площадок, які дають обмін, а потім з правом виплати, дуже багато. І дуже багато є площадок, які дають лізинг. Але ж кажу, ви ось взяли, наприклад, зробили перший внесок 40 тисяч за автомобіль, а його ціна, наприклад, 100 тисяч. Ви дали 40 тисяч, і відразу у вас 4 тисячі гривень це комісія, тобто у вас залишок не 60, а 66 відразу. І потім, коли ви платите по 2, тисяча комісії, тисяча на автомобіль. І ось рахуйте, які колосальні, колосальні переплати на тому автомобілі. Тобто є такі моменти. Так само, ну, не варто, моя думка, брати автомобілі, наприклад, в оренду. Якщо це вже для якогось бізнесу, і ви бачите, що автомобіль в оренді ремонтує власник, і ви бачите, що там можна щось підзаробити, ну, в принципі, можна такий варіант розглянути. Але все одно, краще почати з малого, щоб потім іти до більшого. От це чисто така моя думка. Ну, я думаю, це відео було корисне. Можливо, я щось не досказав. Напишіть свою думку в коментарях. Буду вдячний всім за підписку. Хто хоче допомогти з розвитком каналу, ось тут будуть реквізити. Можливо, деякі, бо дійсно захворів, ще напозичався, скажімо так, тому що потрібно і за автомобіль платити, і лікарня — це завжди витрати. От про це я не думав тоді, коли брав ось цю. Перед цим в мене, до речі, був автомобіль ВАЗ-2111 в повністю ідеальному стані. І коли я, наприклад, хворів або щось трапилось, то в мене не було такого, що мені комусь було потрібно за неї віддати. От автомобіль був мій. Я що хоч з ним міг робити, міг десь залишити щось, а тут є певні критерії. Потрібно вчасно сплачувати. Бувають такі моменти, що хтось її може перевірити. Ну, у мене, в принципі, такого досвіду не було, я просто вчасно сплачую, якби, і все добре. Просто користуюсь як своїм. Мені дуже важко було записати це відео, про це розповісти, тому що багато хто з мого оточення навіть не знає, що цей автомобіль у мене якби ось так оформлений. Якось так. Ну, я, хто, ну, як сказати, вірим краще. Надію, що чим швидше, тим краще в неї вже будуть номера АВ Вінницькі. Того, що вона ще й на дніпропетровських номерах в місті Вінниці, і є багато працівників поліції до неї певних запитань. Ну, якось так. Але вона чиста, вона офіційна. І саме цікаве, що вона вінничанка. Просто отак, як її власник здав на цю площадку, її переоформили на автомобіль ось цієї компанії, яка дала на неї цей лізинг, цю відстрочку.
А так, то да, я дивився по отчоту, коли її купував, вона була на вінницьких номерах, теж з цим спойлером. В неї повністю рідні вікна, ну тут вкладення, от дійсно. Оці вкладення не можу там, і в двигун треба вкладення, і щось там по ходовій, і по електриці взагалі є питання. От не можу. Не можу, тому що ми коли беремо, ми не думаємо, що ми беремо чуже, а потім віддаємо якби своє. І ми, кажу, ось такі моменти ми не розраховуємо, що потрібно заплатити за комунальні, потрібно цей автомобіль заправити, потрібно його обслужити. Можливо, ви попадете в лікарню, не дай Бог, можливо, ваші близькі також можуть в якусь халепу попасти. І це все витрати. А з приводу цих витрат вам потрібно ще ж сюди. І ось якось так. Тому, не, ну, моя думка, не потрібно спочатку на щось велике доходити, а потім, щоб падати вниз і щоб воно вас ще в нижчу яму внесло, боргову там або ще якусь. Краще купити щось таке, те, що ви бачите, можете собі дозволити, і потім це, що ви можете собі дозволити, по кроку, по кроку, по ступеньки вгору. От якось так. Да. А автівка була тоді, коли я купував, непогана. Ну, така вона була вже потрьопана. А зараз ось якось так. Ось це все вкладення, там потолок 4000. Ну, по стеклопідйомнику є питання, там потрібно поміняти електромотор. Тут дзеркало <laughs> відбив, а так, да, з виду вроді нічого. Ось. Тому всім щастя, здоров'я, до нових цікавих відео. Всі реквізити, весь опис в каналі. Пишіть, не соромтесь, підписуйтесь, далі буде більше цікавішого і, ну, скажімо так, негативних відео стараюсь, щоб на каналі не було. Все. Я поділився своїм досвідом. Пока.
Кохатися по декілька годин. Старі технології, це вам не фігня. Є трохи від Опеля і щось від коня. І ти не дивися, що він трохи кривий. Старі технології, а нос новий. Дешеве пиво і сухе вино, не треба пити за його кермом.